Народний оглядач. двадцять вісім чеснот Великого Переходу. Навички, вміння, нідги та сідги. сім на чотири. Розвиток людини відбувається шляхом накопичення корисних звичок. Соціально важливі звички називаються чеснотами. Кожен з чотирьох компонентів людини – плоть, душа, дух і Бог – має сім головних чеснот. Духовні та божественні чесноти традиційно позначаються термінами нідги та сідги. Обов'язковою умовою переходу до нової цивілізації Золотої ери є формування людини четвертого рівня розвитку – універсальної людини. У термінах арійської традиції – лебедя. Формування нової людини і нової цивілізації – це єдиний процес. Його здійснення вимагає низки послідовних кроків, які полягають у виробленні чеснот, соціально важливих корисних звичок. Три типи людини. Людиною ми називаємо представників виду Homo sapiens, що етимологічно означає носій духу. Homo – це людиноподібна оболонка, житло, дім, англійською home, home, а sapiens – розумна або мудра. Будь-яка людина є втіленою божественно-духовною сутністю, тому має чотири складники, які наче вкладені одне в одне. Плоть – фізичне тіло, зовнішня оболонка, душа – психіка, дух – духовна істота, Бог – внутрішня божественна сутність, іскра Божа, божественне ядро. Звідси євангельське «люби Господа Бога твого, а не нашого, а твого», тобто внутрішнього Бога. Натомість до Творця Всесвіту, соборної істоти організації багатьох богів, застосовуємо «Отче наш», тому що внутрішній Бог індивідуальний у кожної людини, а Творець Всесвіту, Бог-Творець, Бог, спільний для всіх. У залежності від того, який з цих складників керує людиною, вона належить до одного з трьох типів. Homo simplex – людина проста, Homo simplex – гобіт, керується душею. Homo duplex – людина подвійна, керується духом. Homo triplex – людина потрійна, керується внутрішнім Богом. Чесноти. Навички, вміння, нідги та сідги.
У попередніх статтях ми говорили про те, що для ефективного здійснення будь-якої конкретної діяльності треба виробити до неї звичку. Що більше корисних індивідуальних звичок виробить людина, то вона продуктивніша. Деякі звички є дуже важливими для розвитку соціуму, народу, корпорації, ордену, товариства. Такі соціально важливі звички називаються чеснотами. Вони заохочуються і плекаються соціумом, відтак стають складниками культури, тобто того, що культивується, плекається, вирощується. Щоб розвиватися і ставати щораз культурнішою людиною, треба виробляти в собі чесноти. Кожен з чотирьох компонентів людини – плоть, душа, дух і Бог – розвивається шляхом накопичення власних звичок і чеснот. У цій статті нас цікавлять лише чесноти. Кожний компонент людини має сім головних чеснот, відтак всього маємо двадцять вісім головних чеснот. Розвиток від сімплекса до боголюдини відбувається шляхом накопичення, збирання цих чеснот, тобто їх вироблення та плекання, культивації. Сім чеснот плоті. Базові соціальні інстинкти. Навичка – це така звичка, яка робиться автоматично, не задумуючись на рівні інстинктів. Якщо використовувати комп'ютерні аналогії, то це апаратний софт, програми зашиті в залізо, мікропрограми, драйвери, біос тощо. Ті навички, які є соціально важливими та обов'язковими для плекання, називаємо чеснотами плоті. Хоча для цього поняття бажано знайти коротший термін у вигляді одного слова. До чеснот плоті, базових соціальних інстинктів, відносимо: перше. Розбірливість, звичка розрізняти своїх і чужих, безпечне і небезпечне, корисне і шкідливе, цяця, ляля, кака, бєка, вава. Відповідно, ця навичка допомагає брати корисне й уникати шкідливого. Науковий термін для цього соціального інстинкту – споріднена консолідація та неспоріднена ізоляція. Друге. Вдячність. Звичка виражати почуття цінування отриманого добродійства. Третє. Працелюбність. Звичка допомагати іншим і ретельно виконувати доручену роботу. Четверте. Слухняність. Звичка слухатися старших, відчувати своє місце в ієрархії, вертикальна консолідація. П'яте. Ввічливість. Звичка викликати приязність і уникати марних конфліктів, горизонтальна консолідація. Шосте. Охайність. Звичка підтримувати чистоту, носити чистий одяг, підтримувати лад. Сьоме. Дисциплінованість. Звичка дотримуватися встановленого порядку та норм поведінки. Конформна консолідація.
Описані навички називаються чеснотами плоті, тому що вони проявляються навіть у маленьких дітей, які ще тільки вчаться думати й говорити. За великим рахунком, подобу цих автоматичних навичок можна виробити навіть у домашніх тварин, тому що це, по суті, соціальні інстинкти. Завдання правильного виховання полягає в тому, щоб розкрити ці вроджені інстинкти, окультурити та спрямувати на спільне благо. Таким чином, сім чеснот плоті, сім базових соціальних інстинктів – це головні соціально важливі навички, які виробляються навіть при несформованій душі, зокрема у маленьких дітей і навіть у тварин. Це, до речі, критерій, за яким ми відрізняємо чесноти плоті від чеснот душі, адже чесноти душі вже потребують розвиненої психіки. Якщо ж подобу відповідної чесноти корисну звичку можна виробити у тварини, то це чеснота плоті. Найскладнішою є остання сьома чеснота плоті – дисциплінованість, адже вона передбачає початкові уявлення про соціальні норми. Дисциплінованість є трампліном для переходу до вироблення чеснот вищого рівня чеснот душі. Сім чеснот душі. Головні вміння septim artes. Вміння є інтелектуальними навичками, тому це вже не рівень плоті, а рівень душі, психіки від геленського псюхе-псіхе, частиною якої є інтелект. Вироблення вмінь полягає в засвоєнні вже наявних соціальних норм та правил, тому вміння не потребують творчості. Головні соціально важливі вміння, сім чеснот душі, відповідають європейській традиції «septim artes liberalis» у середньовічній середній школі. Цю семерицю перекладають з латини як «сім вільних мистецтв». Насправді йдеться не про мистецтва, адже поняття «мистецтво» передбачає наявність творчості, а саме про вміння, адже латинське слово «арс» первинно означало ремесло, майстерність. Отже, сім чеснот душі. Перше – мова. Вміння розуміти мову і висловлювати свої думки. Друге – письмо. Вміння читати й писати. Третє – логіка. Вміння виробляти правильні рішення та вести діалог. Четверте – арифметика. Вміння рахувати, тобто оперувати числами. П'яте – геометрія. Вміння визначати довжини, площі та об'єми. Шосте – навігація. Вміння орієнтуватися у просторі. Сьоме – музика. Вміння співати або грати на інструментах.
Наголосимо, що на відміну від навичок апаратного софту, вміння є проявами нашої душі, передусім її інтелекту. Вміння – це складні програми людського біокомп'ютера. Найскладнішим умінням є музика, адже вона здійснює дотик до якостей вищого рівня – краси, гармонії, цілісності, творчості. А це вже духовні якості, тому музичне вміння є трампліном до вироблення духовних чеснот. Чесноти душі доступні навіть інтелектуальним тваринам, інтелісам, людиноподібним істотам, розмовляючим тваринам. І це є критерієм, за яким ми відрізняємо чесноти душі від чеснот духу. Якщо чеснота доступна інтелектуальним тваринам, то це не духовна чеснота. А все тому, що інтеліси не мають духу, тому духовні чесноти їм недоступні. Сім чеснот духу. Нідги – духовні скарби. Для позначення головних чеснот духу індоарійська традиція застосовує термін «нідги», що означає скарби. Якщо виходити з фоносемантики, то нідги – це те, що надихає, або те, що дає надію. Саме про нідги, духовні скарби, говорив Ісус Христос. Цитата. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небесах, де ні міль, ні хробаки не точать і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде». Матвій шість, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. Під серцем Ісус розумів серцевину, нутро людини. Марко сім двадцять один. Тобто її духовно-душевний комплекс, що його складають дух, психіка та канал зв'язку між ними. Саме для розширення доступу душі до її духу й необхідно накопичувати нідги. Нідги – сім головних духовних чеснот, описані в нагірній проповіді у вигляді семи так званих блаженств. Перше. Скромність. Звичка позбуватися всього зайвого і здобувати тільки необхідне. Скромність робить людину легкою й динамічною. Але найголовніше в тому, що ця нідга вводить до Царства Божого, простору волі. Щасливі скромні, бо їхнє Царство Боже. Зверніть увагу, скромні вже тут і тепер мають Царство Боже, а не колись у майбутньому.
Без скромності Царство Боже неможливе. Річ у тім, що в цьому просторі подій нема зовнішніх обмежень, тож для керування собою людина має увімкнути обмеження внутрішні. Якщо їх нема, то для блага самої ж людини Всесвіт застосовує обмеження зовнішні. Але як тільки людина бере у свої руки керування власними апетитами та спокусами, то Всесвіт знімає зовнішні обмеження і відкриває людині простір волі. Скромність – це самообмеження, здійснюване духом людини, а не зовнішніми обставинами. Звідси конструкція «убогі духом» геленською мовою, тобто ця чеснота є обов'язковою для переходу у простір Царства Божого, простір волі. З другого боку, скромність є фундаментальною чеснотою шляхетної людини, реалізованої людини арія. Фактично, це показник досягнення людиною третього рівня розвитку, тому згадане вище блаженство можна перекласти так: щасливі шляхетні, бо їхнє Царство Боже. Брама до простору волі відкривається тільки шляхетним. Друге. Приязність. Звичка дружньої взаємодії з собі подібними. Це обов'язкова умова творення арійських організацій, організацій аріїв, головними з яких є арійські варни – брахмани, кшатрії, господарі. Третє. Реалізм. Звичка розглядати життя в усій складності, з усіма плюсами та мінусами. Відповідне блаженство сучасною мовою звучить так: щасливі реалісти, бо вони отримують допомогу. Четверте. Праведність. Звичка знаходити й застосовувати вишні, найвищі метафізичні знання. Правду від давньоукраїнського і санскритського паравіда – найвищі знання, пара – найвищий, віда – знання. Праведні прагнуть необмеженого доступу до правди. П'яте. Милосердя. Звичка до відкритого, спокійного, неупередженого ставлення до будь-яких джерел знань. Милосердя дає співчуття до будь-якого джерела, а відтак і спроможність витягувати з нього вишні знання будь-якими мовами у будь-якій формі. Шосте. Святість. Звичка підтримувати чистоту серця, тобто чистоту своєї духовно-психічної структури. Кристальна чистота і повна прозорість серця відкривають перспективу побачити свого внутрішнього Бога. Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать. Слово «побачать» вказує на те, що наразі святі ще не бачать Бога. Вони його побачать тоді, коли зроблять ще один крок і здобудуть наступну, сьому нідгу – чесноту миротворчості.
Сьоме. Миротворчість. Готовність та компетентність творити новий лад, нові світи, нові цивілізації. Оскільки на досягнення цієї мети може піти кілька століть, то для творення нового миру, нової рівноваги, треба здобути біологічне безсмертя, вічне життя. Тому миротворці – це вічно молоді лебеді, миротворчість – це не миролюбність і лагідність, а рішучість та спроможність творити нові світи. Навіщо накопичувати нідги, тобто збирати небесні скарби? Вироблення духовних чеснот необхідне для переходу від дуплекса до триплекса. Цей перехід відбувається у просторі волі, Царстві Божому, а починається з рівня шляхетної людини, яка володіє скромністю. Щасливі скромні, бо їхнє Царство Боже. Далі відбувається поступове накопичення нових духовних чеснот – приязність, реалізм, праведність, милосердя, святість. Остаточний перехід від дуплекса до триплекса, від арія до лебедя відбувається після здобуття чесноти миротворчості. Виробивши цю нідгу, арій отримає доступ до внутрішнього Бога, здобуває біологічне безсмертя і перетворюється на лебедя. Потім ці окремі лебеді організовуються у варну лебідь на санскриті ганса і починають формувати з аріїв три арійські варни. Заснування системи з трьох арійських варн означає заснування нового світу. Лебеді дуже зацікавлені у творенні нового світу, адже в ході цього творення вони накопичують інші божественні скарби, які відкривають їм шлях перетворення на боголюдей. Як і в попередніх трьох семерицях, остання духовна чеснота – миротворчість, світотворчість – служить трампліном для переходу на вищий рівень і вироблення вже не духовних, а божественних чеснот. Ще раз наголосимо, що перехід від універсальної людини до боголюдини відбувається лише в ході творення нового світу. Щасливі миротворці, бо вони синами Божими стануть. Отже, щоб стати боголюдиною, треба активно творити нову цивілізацію. Сім божественних чеснот – сідги. Як ми вже знаємо з попередньої статті, для позначення божественних чеснот в індоарійській традиції застосовують термін сідги, тобто досягнення. Сідга – це стала спроможність здійснення надприродної дії. Це ніщо інше, як звичка до здійснення певної надприродної дії. Чудесні речі з нами інколи відбуваються й на нижчих рівнях розвитку, проте вони мають випадковий характер. Сідга – це гарантоване досягнення успіху, як підняти руку чи випити води.
З погляду фоносемантики, сідга – це те, що дає силу. Вочевидь, йдеться про божественну силу, яка позначається словом «віра», про що ми вже говорили у статті «Віра – сила, що пересуває гори». З кожною новою сідгою зростає загальний потенціал віри. У Добрій новині розповідається про те, що Ісус опанував сім сідг – божественних чеснот: миттєве зцілення, матеріалізація речей, яснобачення, левітація, ходіння по воді, керування стихіями, вітром і блискавкою, телепортація, воскресіння зі стану смерті, в тому числі самовоскресіння. Отже, ми знову виходимо на сім чеснот, цього разу божественних. Перше. Зцілення. Спроможність силою слова швидко відновлювати людей чи технічні пристрої, передусім тонку електроніку. Друге. Матеріалізація. Спроможність матеріалізувати будь-які речі, від харчових продуктів до предметів побуту чи паперових документів. Третє. Левітація. Спроможність змінювати свою вагу, ходити по воді. Четверте. Керування стихіями. Спроможність керувати вітром, блискавкою, дощем, теплом. П'яте. Телепортація. Спроможність миттєво переміщуватися у просторі. Шосте. Воскресіння. Спроможність повертати життя, тобто відновлювати зі стану смерті. Сьоме. Самовоскресіння є критерієм досягнення рівня боголюдини. Якщо біологічне безсмертя свідчить про досягнення рівня універсальної людини, то самовоскресіння про досягнення рівня боголюдини. Для чого потрібні сідги? По-перше, збирання божественних чеснот, сідг, необхідне для перетворення універсальної людини лебедя на боголюдину, спаса. Найвищою чеснотою з божественної семериці є сідга самовоскресіння. Людина, що опанувала цю чесноту, стає боголюдиною. По-друге, сідги полегшують процес заснування нового світу і дозволяють його здійснити за коротший час. Тому миротворці, безсмертні лебеді, виробляють нові сідги, починаючи з базової, яка полягає в миттєвому зціленні. По-третє, що більше сідг, то цікавіше жити. За наявності сідг, творення нового світу – це вже не робота, а захоплива гра. У наступній статті поговоримо про п'ять рівнів розвитку і про те, що Добра новина про них розповідає, і яку для цього використовує термінологію. Це дуже важливо для ввімкнення віри, головного чинника здобуття біологічного безсмертя і перетворення на вічно молодих лебедів.
Висновки. Перше. Розвиток людини відбувається шляхом накопичення корисних звичок. Друге. Соціально важливі звички називаються чеснотами. Третє. Кожний з чотирьох компонентів людини – плоть, душа, дух і Бог – має сім головних чеснот. Четверте. Духовні та божественні чесноти традиційно позначаються термінами нідги та сідги. П'яте. Шлях від простої людини до боголюдини передбачає послідовне накопичення двадцяти восьми чеснот. Радіємо! Народний оглядач.